Податковий кодекс налякав підприємців Рівненщини, і вони почали звільняти своїх працівників, зазначає директор обласного центру зайнятості. Відтак, наприкінці року у статусі безробітний опинилося понад три сотні до того платників податків.
Ну, це говорить про те, що те законодавство, яке прийнято, видно, наші роботодавці ще або не звикли до нього, не привикли, відповідно, знімають трудові договори, і люди, кудись люди йдуть.
Загалом же на обліку у центрі зайнятості понад двадцять тисяч безробітних. У дві тисячі одинадцятому служба зайнятості планує працевлаштувати майже двадцять шість тисяч незайнятих громадян. Продовжуватимуть надавати дотації роботодавцям, тринадцять тисяч безробітних залучать до громадських робіт, майже десять тисяч незайнятих пройде професійне навчання. А ще безробітних стимулюватимуть започаткувати власну справу. Готові підтримати шістьма мільйонами гривень.
Є солідні кошти, ну не солідні, а є кошти, які будуть відчутні для економіки нашого краю. Саме головне, ці кошти будуть зароблені людьми, які сьогодні являються безробітними, але для, після навчання все вони будуть прилаштовані, і ці програми допоможуть людині працевлаштуватися.
Працюватимуть із школярами працівники служби зайнятості й цього року. У школах встановлять ще двісті сорок вісім профорієнтаційних терміналів, більш сучасні із додатковими розділами й тестами.
У нас є проблеми в селі з світлом, тому в даний оцей вже термінал, так званий тачскрін, вставлений випромлювач напруги, тому що напруга падає, це технічні моменти. На прохання, скажімо, педагогічних працівників шкіл був удосконалений такий ще технічний момент, можна користуватися ось таким маленьким пультом.
А ще усі семи- та восьмикласники сільських шкіл користуються спецщоденниками. Завдяки цьому вісімнадцять тисяч школярів зуміють зорієнтуватися із вибором майбутньої професії, переконують у центрі зайнятості. І додають, профорієнтаційна робота допоможе вже за три-п'ять років збалансувати ринок праці. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.